Шановні глядачі, вітаю вас на черговому уроці літератури рідного краю. Наша тема сьогодні – Криворізьке хюґе у творчості поетес сталевого міста. Хюґе з данської – відчуття затишку, комфорту та задоволення. Хюґе – це спосіб життя, ставлення до світу, відчуття безпеки, уміння насолоджуватися простими речами, прийняття усіх моментів повсякденного життя та цінування близьких, уважність до деталей та фокусування на теперішньому. Індустріальне Криворіжжя здавна славиться великою кількістю корисних копалин, покладами залізної руди. Але наш край багатий не лише на руду та метал. Кривий Ріг щедро наділений ще й поетичними та прозовими покладами. Від літературних об'єднань «Рудана» і «Горицвіт» до літературного об'єднання при альманахові «Саксагань», Асоціації криворізьких літераторів та літературного об'єднання творчо обдарованих співгромадян «Лотос» мелодійно дзвенить образне криворізьке слово. І зовсім поруч, а не десь, жили чи живуть люди, гідні захвату й поваги, які підкреслюють нашу причетність до України. Отже, література рідного краю твориться тут і зараз. Історична минувшина та яскрава сучасність, чарівна природа та залізний характер міста, віра, надії, мрії та кохання криворіжців – усе це в серці літератури рідного краю, яку щедро дарують нам майстрині поетичного слова. Значна частина творчих здобутків, яка дарує читачам наснагу, гарний настрій та естетичну насолоду, належить саме поетесам. Під час нашого хюґе я хочу закохати вас у літературу рідного краю. Якщо хочете, навіть заразити таким собі поетичним вірусом.
На літературній карті Криворіжжя яскраве сузір'я письменниць. Воно грає всіма гранями та барвами красного слова. Сьогодні вам буде відкрито серця та художні світи чотирьох поеток. Це неймовірні жінки, талановиті поетеси та надзвичайні особистості. Ці пані абсолютно різні і водночас дуже схожі. Вони освічені, талановиті, багатогранні та глибокі. Поетки відображають у своїх творах все: найсильніші почуття, міцні родинні стосунки, неперевершену природу, рідне місто, величну історію, яскраве сьогодення. Їх поезії гарні, вражаючі, зворушливі та музикальні. Ці криворізькі жінки мають професії, люблячі родини, до речі, всі вони мають донечок. Вони закохані в Україну, рідне місто, але їх душі нестримно летять до мистецтва слова. Отже, мова сьогодні про поетичні серця чотирьох. Криворізьке хюґе починається. Інна Доленник. Справжнє ім'я Інеса Олександрівна Доленник. Педагог, перекладачка з кримсько-татарської мови, членкиня редколегії Криворізького культурологічного альманаху «Слово» Національної спілки письменників України. Минулого року вона була учасницею літературної зустрічі в рамках спільного проєкту з Національною спілкою письменників України «Польща, Україна. Спільнота письменників». Авторка представила поезії зі збірок «Навпіл», «Гойдалки» та «Байки про Руда». Інеса Олександрівна народилася у Кривому Розі. За фахом вона вчителька-філологиня. Працювала адміністраторкою у тризірковому готелі «Братислава». Твори пані Інни щемні й пронизливі, глибокі й відверті, поетично-реалістичні й інтимно-романтичні. У її ліриці філософія самого життя. А ще вона обожнює писати для дітей.
Літературознавець Лариса Донченко зауважує, що Інна Доленник має рідкісний дар у будь-якій життєвій ситуації відчувати себе жінкою. Пані Інна своєю поезією створює затишну, душевну атмосферу, освячену добротою і гармонією. Від спілкування з нею виростають крила, виникає бажання жити і творити, відчувати свою особисту причетність до такого різнобарвного світу. Наше хюґе починається саме творами Інни Доленник. Це вірші, символічно, правда? І «Вересень» зі збірки «Навпіл».
Інна Доленник. Вірші. Ти знаєш, вірші – острови, в них трав розмай і шепіт листя, відлуння предковічних істин, і замовляння, і камлання, і молитви. Ти знаєш, вірші – острови. Їх бачать, наче уві сні, крізь ночі, хвилі й тумани, коли бушують океани в чужій лихій далечині. Їх ледве видно з корабля, але ж вони і є земля.
Інна Доленник. Вересень. Безліч талантів різних, вдача легка гравця. Вересень має харизму, генія і митця. Стільки зробив за тиждень, має бешкетник хист, мов крашанки Великдень, квітка й осінній лист. Змішує різні барви, бавиться олівцем, а розізлиться – жваво рве на шматки те все. Малярі забобонні, в розпачі, бо майстри, дивиться на канони він з висоти гори. Сердиться мама осінь на поведінку ту. Важко встає, голосить, сина веде у кут і промовляє: годі, досить псувати папір, хай тут вже лад наводить жовтень, твій брат банкір.
Любов Баранова – музикантка, перекладачка, поетеса, прозаїк, членкиня Асоціації криворізьких письменників та літературного об'єднання при альманасі «Саксагань». Любов Олександрівна народилася на Кіровоградщині у селі Гурівка. Після закінчення Олександрійського педагогічного училища двадцять п'ять років працювала музичним керівником у дитячих дошкільних закладах Долинської та Кривого Рогу. Ще дванадцять була керівницею літературного гуртка «Перлинка» при ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс».
Пані Любов про себе каже так. Свої вірші пишу серцем, а мова серця близька і зрозуміла кожному. У своїх творах авторка постає перед читачами одночасно як сильна та ніжна особистість, кохана і закохана жінка, справжня українка-патріотка, яка щиро вірить у краще та має непохитні життєві цінності. Музика і поезія – це крила Любові Баранової. Вона за фахом музикант. Саме тому багато її творів стали піснями. Поетеса наділена не лише творчим обдаруванням, а й невичерпною енергією, яку щедро віддає всім залюбленим у високе слово. А Кривий Ріг для неї – це особливе місто сили, віри, надії та любові. З превеликим задоволенням я запрошую вас на Криворізький вальс.
День весняний встає над копрами і найвищих висот дістає. В рудників перегуки й гами усміхається місто моє. Місто домен, кар'єрів, заводів, творчих злетів, гірничних звитяг. Тут козацькі славетні походи торували до волі нам шлях. А сьогодні весна тріумфує, і каштани зорять вздовж доріг, пелюстками садів салютує. Сонцю ярому мій Кривий Ріг, на його гомінкім перехресті. Ми з коханим зустрілись колись, тут сплелись наші літечка, весни, тут найкращі бажання збулись.
Тетяна Прозорова – учителька, поетеса, прозаїк та моя чудова колега. На літературному небосхилі Кривого Рогу яскраво спалахнула зірка Тетяни Прозорової. Світлана Скорик – критик, членкиня незалежного журі фестивалю «Зірка Різдва двадцять двадцять» сказала про неї так. Тетяна Прозорова, як завжди, просто диво. Це сильний, впевнений поет, який відбувся. Тетяна Юріївна народилася в містечку Інгулець, тепер Кривий Ріг. Після закінчення Нікопольського педагогічного училища вже тридцять шість років працює вчителькою початкових класів Криворізької гімназії номер сто чотирнадцять. Для неї поезія – улюблена справа душі. Сама пані Тетяна вважає так. Людина, яка розуміє мову серця, красива душею і обличчям. Вона ніколи не буде жорстокою. Якщо всі люди розумітимуть мову серця, зникнуть війни і біль, та розквітне наша земля усмішками доброти і веселками радості. Пані Тетяна – авторка дуже великої кількості текстів, пісень.
покладених на музику Віктора Ліфанчука, Юрія Криворученка, Христини Панасюк, Миколи Шевченка, Тетяни Мірошніченко, Володимира Сірого, Мирона Берези, Юрія Шульженка. Пісні звучали на хвилях Українського державного радіо та радіостанції Тризуб еф ем. Сьогодні ми маємо пречудову подвійну можливість насолодитися творами поетеси. Діти приходять у світ, щоб він став кращим. Пісню «Перший оберіг» присвячено донечці Тетяни Прозорової Оленці до двадцятип'ятиріччя. А найбільше Тетяні Юріївні болить доля народу, доля України. Вона вважає, що в роки війни ми всі так чи інакше поранені. А врятувати, вилікувати і підтримати нас може як цілюща, джерельна жива вода справжнє слово. Слово, яке об'єднує, підтримує, допомагає жити далі. Саме таким є Айдарівський марш.
Легендами окрилені дзвінкими, згартовані у полум'ї життя, ми стоїмо на варті України, за батьківщини світле майбуття. Ми разом прийняли святе причастя під натиском ворожої руки. У нас своє, айдарівське є щастя, Дебальцеве, Авдіївка й Піски. Коли земля в Лутугіно горіла, розпечена, немов суцільний жар, згадай, гітарні струни посивіли, та вистояв наш батальйон Айдар. А пам'ятаєш, як ділили, ми виживали, брате, як уміли, і рідними залишимось навік. Тут, побратими, тільки Богом дані. Війна єднає раз і назавжди, адже ми разом в бойовім Айдарі вогонь і воду, й пекло все пройшли. Ми разом, браття, землю боронити. Пиху ворожу подолати й лють. Ми й маємо заради правди жити. У цьому ж назавжди Айдара суть. Хтось говорив про нас, що божевільні, а інші, що Айдар – це Божий дар. Без заперечень, та зате ми вільні. За Україну бореться Айдар. Ніколи не забудемо героїв, які життя поклали на вівтар. За Україну та народну волю під гордим знаменом твоїм, Айдар.
Лідія Миколаївна Челнокова – дитина Другої світової війни, майстриня Національної спілки майстрів народного мистецтва, поетеса, прозаїк. Лідія Миколаївна народилася в Києві, але її серце через мистецтво вже давно, сімдесят років, належить Кривому Рогу. За фахом пані Лідія – економістка-планувальниця. Вона більше сорока років віддала активній трудовій діяльності на промислових підприємствах нашого міста. Твори, якими Лідія Миколаївна зворушує і дорослих, і дітей, вона завжди проживає серцем, наповнює добром і любов'ю до рідного міста, підприємства, батьківщини, природи, людей і мистецтва. А ще письменниця переконана, що народна творчість – це бездонна, глибока криниця, з якої черпаєш і вичерпати не можна, і до дна добратися ніяк. Пані Лідія не просто створює літературні дива, а ще й власноруч ілюструє їх. Письменниця-майстриня не лише закохана в образне слово. Вона створила витинанки-ілюстрації до власних казок, вишиті картини до творів Лесі Українки, Тараса Шевченка та традиційних українських візерунків хрестиком, гладдю, стебловим швом, аплікацією. Деякі її роботи зберігаються у криворізьких музеях, брали участь у всеукраїнських виставках-конкурсах народного мистецтва в Києві та мають відзнаку «Кращий твір року». Лідія Миколаївна молодому поколінню криворіжців встелює дорогу в майбуття рушниками, вишитими візерунками із поетичних слів, щоб молодь прийняла від старшого покоління естафету натхнення, праці, любові й надії. До вашої уваги поезія «Від чумацьких возів».
Лідія Челнокова від чумацьких возів. Ведемо крізь віки українську державу. Від чумацьких возів до космічної слави. Беремо з рук до рук ми святу естафету. Від дідів, від батьків до високого злету. Українська душа, наша мрія крилата, до небес, до зірок лине з рідної хати. На чумацькі шляхи не в степах, а у небі, то пізнань таїни в невідступній потребі. І стеляє синам рушниками дорогу. Україна в світи, до небес від порогу. Тож гартуйте, сини, загартовуйте крила, естафета батьків, щоб між зір майоріла.
Письменниця Лідія Челнокова вражає красою мови, елегантністю, духовністю. Її часто запрошують на літературні читання, на творчі зустрічі з шанувальниками мистецтва слова. Кілька років тому яскравою літературною подією стала презентація книги Лідії Миколаївни «Краєзнавці з комп'ютерним козенятком», де звучали різні твори письменниці. А вірш «Моє ти слово» якнайкраще розкриває творче кредо поетеси.
Моє ти слово Лідія Челнокова. Моє ти слово легко на душі, тобі між чотирьох стихій витати, долати найкрутіші віражі, правдивим бути, як не вчила мати. Ти скарб мій, найцінніший у житті, мій провідник серед людей у русі. Несеш любові імпульси святі, за тебе, слово, Господу молюся, устами предків, творених в красі, зорієш відблиском віків глибоко, мій спадку, від киян, дітей Русі, кволю тебе, немов зеницю ока.
Шановні глядачі, я представила вам творчість лише чотирьох поетес літературного Криворіжжя. Але, звісно, їх значно більше. Впевнена, що ви ще матимете нагоду ознайомитися з їхнім творчим доробком. А я сподіваюся, що наша зустріч сьогодні була дійсно хюговою. Ви знаходилися у безпечному та затишному місці, перепочили та відновили сили, зарядилися позитивною енергією, відчули задоволеність, радість, умиротворення. Вам було зручно і затишно. Якщо ж вам самостійно захочеться створити собі хюге, то ви вже знаєте, твори яких авторок варто читати. А можливо, вам захочеться, наслідуючи сучасниць краянок, і спробувати силу власного пера. Адже, як сказала моя учениця-випускниця Дар'я Пасаїта, поезія – яскравий промінь сонця, що всіх чекає в лабіринтах тьми й освітлює дорогу подорожнім, що заблукали у країні див. Той промінь – то багатства мови і безліч різних граней слова. Він віддзеркалює життя і рятує душі з небуття. Промінчик цей у кожне серце ллється і ніколи вашу душу не покине. І муза творчості вам також усміхнеться, замружившись от сяяння проміння.